В моєму житті було, коли я не раз приходив до людей, які були поважні, впливові, значучі, а я не боявся говорити. Коли я раз сказав, вони мали думку, я приходив за якийсь час, другий, третій. Я не мав злоби, але я мав право сказати свою думку. І моє враження, що в нас дуже є сильний цей страх ще. І цей страх наш паралізує. А цей страх, з одної сторони, з чого я почав говорити, коли ми починаємо жити життям християнським, а в Христі ти втрачаєш страх, бо Бог тобі дає певність. А з іншої сторони, коли ти починаєш говорити, і ти вже я не я сам, тоді це є людська підтримка. І тому
Це дуже важко біля себе, як кажуть, сколотити колектив. Це дуже важко є. І тому, мабуть, і страх є в кожного. Знаєте, як кажуть, кожен вмирає окремо.
треба почати. Знаєте, в нашому народі казали, один в полі не воїн, але я не годжуся. Погляньте на особу митрополита Андрея, нашого святця. Що він один зробив? Ми дотепер, як нація, як церква, не можемо оцінити той скарб. А він зробив багато. Ми зараз ідеалізуємо, що тоді було, думаємо, йому легко, просто. Ні. Мав величезні трудності з різних сторін. Але він робив. І моє враження, коли б кожен з нас на своєму місці почав би щось робити, результат був б. Ми, які виховані ще в Радянському Союзі, більшість нас більшість членів України народжені в іншій державі, керують нашою державою люди, які народжені в іншій державі.
Угу.
Так, ми всі навчилися тої ментальності, свідомості, що хтось має вирішити, хтось нам має рішення прийняти. І це є наша, моє враження, така мала громадська активність. Ми боїмося, не маємо відваги. Добре, я сам. А коли другий, третій, п'ятий, десятий,
Добра думка. Варто всім взяти собі на озброєння. Владико, що важливіше є в людині? Думка, слово чи вчинок? Бо коли відспівують людину, і ми кажемо до побачення, до зустрічі на там, починається то властиво прости і думки вольні і невольні, і так далі, і так далі, і так далі. Що важливіше? Я повертаюсь до вашого першого питання. Вчинок, слово чи думка? По чому буде результат душі?
ну все є важливо.
Але це неможливо все це <laughs> з'єднати.
Бо все важливо. Бо деколи наша думка, якщо є добра, а не було обставин, значить думка, якщо є добра, вона не мала обставин, щоб реалізуватися в слово чи в діло, вона є добра.
Ну, вона матеріальна.
Коли та думка реалізувалася в слово, то ще краще. А коли ця думка реалізувалася в діло, то найкраще. І тому Воно все як гармонійне. Коли в людині добрі думки, то це в певних життєвих обставинах ці добрі думки, вони реалізуються. Коли я ношу зло на когось, погана думка для прикладу, ну при якійсь оказії хтось на когось я маю зло, і при якійсь оказії я то зло зжену на когось. А як не буду відваги на того чоловіка зігнати, то прийду додому, ту думку на жінці чи на дітях.
І на жінці.
І тому воно є зв'язане, бо думка – це немов би зерно. Як ви би спитали мене, що важливо у вирощуванні хліба? Чи важливо зерно, чи важливо ґрунт, чи там важливо то...
Ґрунт, сонце, скажімо.
Все потрібно, зерно падає, зерно проростає і дає стебель, і тоді маємо колосок. І так в нашому житті воно все є важливо.
Серед добра і зла завжди існують можливості зайняти ту чи іншу позицію, так? І я би хотіла для себе зрозуміти ту фразу, яку сьогодні дуже часто кидають політики, скоріше всього політики, коли їх стосується, скажімо, ну, певні якісь випробування в житті, так? Вони завжди говорять нам, журналістам, ви не судіть і судимі не будете. От відповіжте нам, що таке судити бути і бути як то, і не судити. В чому є тут ситуація, коли ти констатуєш факт, кажуть, ну не суди, бо ти ж не знаєш, що тебе чекає. Як розібратися звичайній людині? От оце щодо того добра і зла. Як нам, журналістам, говорити факт, коли його зразу перевертають не судіть і не будете судимі?
Угу. Коли ми кажемо про когось, що хтось є поганий чоловік, що хтось є злодій, хтось є злодій, ну це не до кінця добре, вірне слово, бо він не краде кожну хвилю свого життя. А коли я кажу, що він вкрав, оце є. Я кажу конкретний факт.
Ну, ви констатуєте, а може ви бачили, що людина взяла і вкрала, що далі?
Кажу правду.
І то не можна?
Значить, не можна. Як я кажу?
Як? А хто це скаже людині?
Про що?
Ну, за те, що ти вкрав.
Ну, якщо ви побачили, маєте право сказати, навіть обов'язок, навіть допомогти. Бо яка є справа? Знаєте, кожен з нас бачить життя своєї позиції, навіть той злодій. Він тоді, що краде, він є в добрій думці, що то він добре робить. Значить, людина собі має враження, а колись всі зі сторони скажуть йому, ти є зло, ти вкрав, це є зло, ти вкрав, це є зло, ти вкрав, це є зло. І людина тоді сприйме. Бо оце моє враження, що і не йдеться справа, що ми засуджували людину, бо людина є, правда ж, вона може робити і добро, і зло. Але ми засуджуємо той конкретний випадок, який вона зробила злий. Конкретний випадок. І тому в нас дуже багато є, що мені неприємно, кажуть, вони злодії. Чекай, вони не злодії. Якщо хтось скрав, кажи. Вони всі обманщики при владі. Чекай, хто обманщик? Вони всі такі.
Ми дуже часто вживаємо це слово «всі», «вони». А треба конкретно казати. І коли ми конкретно називаємо якийсь факт, ну то є конкретний. Лікар, як лікує, то приходить до кожного хворого, конкретно називає хворобу. Конкретно кожній особі приписує щось, а не каже, всі вони хворі, всім їм одне й те саме давати.
Ай, тут не зовсім з вами, владико, годжуся. Конкретно звучать суми, а часом діагноз виставляють рік. Розумієте? І тому я хотіла б, знаєте, запитатися, якщо пригадуємо розвиток церковного життя і знаємо за індульгенції, так? Чи сьогодні існує індульгенція? Чи ні? Колись великі феодали викуповували свою душу, викуповували за великі золоті монети свої гріхи. Чи сьогодні є то явище, чи ні?
Ну, для нас гріхи ніхто не може викупити. Щоби гріх, в вашій термінології кажучи, був викуплений будь-яка людина, чи це є звичайна людина, чи це є папа римський, мусить прийти до сповіді й каятись. Лише єдине покаяння єдине, це є нагода, де Господь відпускає гріхи, прощає людині. Коли людина сама приходить і кається. Це є єдина підстава, де людині можуть бути прощені гріхи. Все. І тому кожна людина від рядової аж до папи римського, священники і єпископи, якщо вони роблять прогрішення, бо кажемо, хто без гріха, правда, сам Христос сказав, вони приходять і каються перед Богом.
Слухаючи вас, я зараз згадала абсолютну фразу, яка мені влетіла в голову. Була така Марина Цвітаєва, поетеса, пам'ятаєте, це тяжка доля. Вона сказала потрясаючу думку в одному із віршів, зацитую російською: «Бог не суди, ты не был женщиною на земле». Можете собі це уявити? От ми говоримо про Бога чоловіка, все одно це стать мужеська. А з позиції жіночої зовсім все відбувається інакше. От як би ви оце от сказали? Це просто мені шалена думка зараз прийшла.
Дуже просто. Адам і Єва з своєї сторони сказали Богові: Боже, ми краще знаємо, що для нас краще. Кожен може так сказати. І так само вона сказала, вона має то сказати, але вона забулася, що Бог – це Ісус Христос, не стать.
Не стать.
І Бог створив чоловіка і жінку. І Бог в повноті краще знає, чи нас самих. Ви скільки років прожили?
Я?
Так.
Я дуже просто, 57.
І подивіться, ви скільки живете і відкриваєте в собі потаємні свої сторони, про які ви навіть не догадувались. І добрі, світлі і темні. Ви себе не знаєте добре.
Ні,
Я себе не знаю.
Бог лише один єдиний наш знає. І тому я її сприймаю, і це був сплеск її душі, сплеск її емоцій, сплеск її пережиттів.
Угу.
Але коли ми дивимося не лише під впливом емоцій, які вона тоді писала, але об'єктивно, Бог творить всього видимо і невидимо. Бог краще людину знає, чим вона себе знає. Бог ближче до кожної людини, чим вона сама до себе. Ми в житті багато хочемо реалізувати планів, ідей, потім цілковито то відкидаємо. Бо ми мали свої уяви, свої суб'єктивні бачення. Лише Бог в повноті знає, що є правдивим добром для нас.
Владико, тоді скажіть мені так, якщо це все так збагненно є, чому стільки драм в житті? І в тих самих людей, які працюють в сфері духовній, теж багато є печалей. І нібито все збагненно. І чому це все оце просте, яке називається віра, вона є така недоступна багатьом? Або як доступна нам, то в дуже невеликій мірі. Тобто у Бога є свої таємниці, бо навіть в Біблії написано, це вам не треба знати. Чи це вже дописи скорше всього, бо не апокрифічні речі, вони все ж таки заборонені, не знати теж чому. То от оце поясніть, чому от так оце наше знання от такого має бути невисокого штибу? Чому нам не все є збагненно?
Бо людина своїм інтелектом, який є обмежений через читання певних книжок, чи через вишкіл в певній школі, через слухання певних передач, через спілкування з різними людьми сформувала свій обмежений світопогляд. Світ є цілком інакшим, чим ми на нього дивимося. Світ є єдиний, правда є єдина, але кожен з нас дивиться на ту правду своєї позиції, своєї сторони. І тому правду, повноту правду лише має Бог. І хто наближається до Бога, знов приклад святих, той пізнає ту правду. І тому, коли людина зростає в Бозі, вона зростає в правді.
На завершення я би хотіла все ж таки задати запитання і показати нашим телеглядачам. От є така праця, вона, прошу не рахувати за рекламу, свічадо. Це є гарна річ, прошу ще раз показати цю книжку. Це є отець Мень, праці, запитання і відповіді для нас усіх. Тут є дуже багато для думання. Ознайомтеся з тою літературою, щось зрозумієте, і, може, щось мине, якась біда нас з вами. І я би хотіла на завершення запитатися, так як іде потужно вперед наука, віра розвивається, і люди, які є просвітлені, яким дано від Бога інша чутливість душі, ну так є, так?
Читання, пізнавання такої літератури найрізнішого штибу, так? Це є гординя чи це є гордість? Що це є?
Бог, людина створена на образ Божий і подобу Божу. І людина покликана посідати всі знання, які посідає Бог. І коли людина шукає правду, шукає правду через читання Євангелія, читання катехізму, через перебування на богослуженнях, читання тих чи інших книжок, людина все більше пізнає ту правду, а правда – це є Господь, долучається до тої правди. І тому моє побажання також, щоб люди шукали правду, щоб ми були свідомі, що за нас християнство вимагає нашого втілення в життя. Ніхто, бо справа не в тому, чи ми мало знаємо, чи багато, а справа в тому, чи ми цим живемо. Тому дуже важлива річ, якщо ми щось пізнаємо, втілювати то в життя.
Я вам дякую за сьогоднішню нашу бесіду. І я сподіваюся, що от такі наші розмови, може, з найрізнішими санами, так, будуть доречні глядачам програми «Світлини душі». Бо знаю точно з дуже гарної притчі, що тоді, коли вмирає чоловік, він повинен прийти до Бога не з порожніми руками. От і вся мудрість сьогоднішньої нашої передачі. І тому мусимо шукати в собі і в світі добро і зло, і приставати, вибирати якусь певну сторону, аби потім тільки не нарікати самих на себе. Я вам дякую за бесіду, а вам на все добре, до наступної зустрічі. Будемо потім говорити в наступній програмі про нашу душу, але вже з фізичної її складової. На все добре, до побачення.